8 березня, п'ятниця. Сила молитви. Олександр Данилюк. Невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Перше послання до Солунян, 5 розділ, вірші 17 і 18. Коли ми йдемо залагоджувати справи, то не замислюємося, як йдемо і як це робимо. А насправді ці всі буденні дії – це дар, і ти його цінуєш тільки тоді, коли втрачаєш. Тому думаю, що ми повинні щодня дякувати Богові, що Він нам дав можливість жити. Молитва – це сила, її можна відчути фізично на собі. Бог вберіг моє життя. Я воюю з 2014 року. І нещодавно я підірвався на міні під час одного із завдань. Коли ми з хлопцями розбирали, що це за міна, то прозріли всі. Бо я думав, що то міна наживного типу, яка містить 300 грам тротилу, здатність детонувати під певною вагою, а виявилося, що там аж 660 грамів тротилу, радіус ураження 50 метрів, 2500 уламків. Її поклали під металеву пластину, щоб вона вистрибнула, і відтак збільшився радіус ураження. ОЗМ-72 або «Жабка» – саме так називається ця міна. Вона мала силу пробити ту металеву пластину, вистрибнути й уразити мене і ще одного бійця, але не вистрибнула. Коли я лежав у шпиталі, там хлопці мали значно менші ушкодження, але значно гірші наслідки. Неушкодженою в мене була одна нога. Усе тіло було посічене, зокрема й внутрішні органи. Коли я отримав поранення, то втратив свідомість. Потім уже прийшов до тями, коли мені надавали першу домедичну допомогу, везли 60 кілометрів до шпиталю. Я почав молитися «Отче наш», а потім було покаяння. Я пам'ятаю тільки, як сказав: «Боже, якщо Твоя воля, щоб я загинув, то нехай я буду у Твоєму царстві. Якщо хочеш, щоб жив, то залиш мене для своєї слави». Було багато свіжих ран, я постійно втрачав свідомість. Мене везли з одного шпиталю до іншого, щоб виймати уламки. Я декілька разів приходив до тями і молився. Бог давав мені можливість покаятися, і якби я навіть помер, то, примирившись з Господом, Правду Біблія пише: пильнуйте і моліться. Це війна. Я молився за кожного зі своїх хлопців, а їх аж 80 в моєму підпорядкуванні. Це те, що пам'ятав. По-перше, я вижив. По-друге, доїхав, втративши багато крові. Першу медичну допомогу надали правильно. Коли ми приїхали до шпиталю, там був хірург з Ізраїлю, сам він українець. Цей лікар звільнився з роботи в Ізраїлі і від початку війни вже тут, в Україні. У другому шпиталі були фахівці-хірурги з Києва, вони виймали з мене уламки. Коли лежав у харківській лікарні в реанімації, уже прийшовши до тями, я чув, як літали ракети поряд зі шпиталем. Добре, коли людина рухома і може дати собі ради, але я був лежачий і в разі чого не міг би і сховатися. Лікарі казали, що я не ходитиму, бо був пошкоджений хребет. На третій тиждень після того я встав сам. На момент цього свідчення минув тиждень і один день відтоді, як я встав і пішов. Мені хотіли допомогти друзі на сходах, коли тренувався, але я жартував, що живу на п'ятому поверсі і мені треба буде самостійно ходити. Мені ще, звісно, знадобиться деякий час для реабілітації, але я ходжу, дихаю і думаю без проблем. На контрольних обстеженнях лікарі оглядали мою пошкоджену нирку та досліджували мозок після мікроінсульту, який стався внаслідок поранення, і жодних порушень не побачили. Окрім шрамів по всьому тілу та пальця, який не буде функціонувати, у мене все гаразд. Що неможливо для людини, те можливо для Бога. Те, що я вижив тоді, це тільки милість Божа та сила молитви. Молімося щоденно з великою подякою, що Господь береже наших воїнів.